Безкрайній всесвіт Марвел приховує в собі безліч таємниць та героїв з неперевершеною силою, які виходять за межі можливого. Ну і сьогодні я вам відкрию список таких персонажів, які лише своїм подихом або поглядом можуть знищити все в Марвел. Ну а з вас підписка і лайк, а ми поїхали! Перший в нашому списку це The One Above All, або ж на нашій мові Єдиний над усіма. Його перша поява — це фантастична четвірка, п'ятсот одинадцятий номер дві тисячі четвертого року. Хоча концепція творця або вищої сили з'являлася і раніше в різних формах, це його найбільш пряме візуальне та ідентифіковане представлення. Абсолютно найвища сутність у всьому мультивсесвіті Marvel, The One Above All, є кінцевим джерелом усього існування, джерелом усіх сил, реальності та буття. Його часто зображують як уособлення самого Джека Кірбі та Стена Лі, що символізує його роль творця та автору Всесвіту. Він існує за межами часу, простору, смерті та будь-яких відомих фізичних чи метафізичних законів. Його суперсили – абсолютна всемогутність, що означає безмежну та необмежену силу. Він всевідання, знає все та всю де сущість, присутній скрізь одночасно, може створювати, знищувати, змінювати, маніпулювати та скасовувати будь-що, що існує або не існує, за своєю абсолютною волею. Він може скасувати навіть живий трибунал та інші космічні сутності. Його слабкості абсолютно відсутні, він є досконалим та безмежним. У фантастичній четвірці п'ятсот одинадцятого номера він з'явився у вигляді старого чоловіка і розмовляв з сущністю Беном Грімом, який був розчарований життям після смерті Ріда Річардса, на той час вважався мертвим. І він дав Бену надію і підняв його дух. The One Above All є ще джерелом балансу, хоча він рідко втручається безпосередньо, його існування є гарантом балансу та порядку в мультивсесвіті. Він може з'явитися в критичні моменти, щоб направити події або надати настанови. Ось так от, як і було з Беном Грімом, він дав йому настанови. Ну а тепер переходимо до другого наймогутнішого персонажа. Другий в нашому списку — це Живий Трибунал. Його перша поява в дивних історіях Strange Tales сто п'ятдесят сьомого номеру у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Його неймовірно могутня космічна сутність, що є другою за силою після The One Above All. Його основна функція — оберігати мультивсесвіт Марвел від будь-якого дисбалансу та загроз. Він має три обличчя, кожне з яких символізує окремий аспект його обов'язків. Одне для справедливості, одне для необхідності, для оцінки балансу, і одне, що приховане, для відплати або віддзеркалення. Щоб уникнути необ'єктивності, він не може діяти, якщо всі три обличчя не погоджуються.
Суперсила. Майже всемогутність та всевідання на мультивселенському рівні, здатний маніпулювати реальністю, простором і часом у безпрецедентних масштабах, може паралізувати або повністю усувати навіть наймогутніших космічних сутностей, таких як нескінченність або смерть. Його сила достатня, щоб запобігти зіткненню всесвітів. Слабкості. Незважаючи на свою величезну силу, він пов'язаний з суворими космічними законами та принципами, які він служить. Він не може втручатися в події, якщо його три обличчя не досягають консенсусу. І не діє без крайньої необхідності. Також його можна тимчасово вивести з ладу або вбити істотам, які перевершують його рівень сили, як позамежники. Трибунал, як поліція в нашому реальному світі, працює тільки по законам. Він не може втручатися, якщо немає необхідності або якогось порушення. Ось так от. Переходимо до третього наймогутнішого персонажа. Перший небосхил або ж First Firmament. Перша поява у Ultimates два першого випуску грудня дві тисячі шістнадцятого року. Оригінальне втілення самого мультивсесвіту. Це був єдиний монолітний космос, що існував до того, як з'явилися різні всесвіти, відомі як мультивсесвіти. Він уособлював стабільність, єдність та незмінність. З нього виникли перші целестіали, аспіранти, що залишилися вірними та бунтівні космічні кочівники. Його розпад призвів до створення нинішнього мультивсесвіту. Суперсила, майже всемогутність та контроль над усією первісною реальністю та енергією, здатний створювати та формувати всесвіти, впливати на космічні закони і може поглинати та скасовувати молодші космічні сутності, такі як вічність. Слабкості, хоча надзвичайно могутній, він був розбитий на частини внаслідок війни з бунтівними целестіалами. Його існування єдине, що робить його вразливим до руйнування, на відміну від нинішнього мультивсесвіту з його безліччю реальностей. Ось так, ось такий перший небосхил. Дуже прикольна космічна сутність, що, як ви зрозуміли, є втіленням самого космосу та мультивсесвітів. Мені дуже сподобалось. Переходимо до четвертого наймогутнішого персонажа. Потойбічник або ж Beyonder походить з позамежної реальності Beyond Realm. За початковим задумом він був безмежно могутнішим, ніж увесь мультивсесвіт Марвел разом узятий. Його сила була настільки величезною, що він міг знищувати та створювати навіть абстрактні сутності, такі як смерть. Хоча його початкова майже абсолютна сила була згодом змінена, у цій версії він є одним із найсильніших персонажів в історії Марвел. Він початково був позбавлений розуміння моралі, емоцій та людської природи. Він був як дитина, яка експериментує зі своїми безмежними можливостями, не усвідомлюючи наслідків своїх дій. Його небезпечною силою була цікавість і бажання зрозуміти мультивсесвіт і його мешканців. Це робило його одночасно і небезпечним антагоністом, і своєрідною трагічною фігурою, яка просто шукала сенс. І, до речі, прикладом цього є то, те, що Потойбічник створив планету під назвою Світ битв Battle World для секретних війн, зібравши фрагменти різних планет, включаючи частини Землі.
Він викрав безліч супергероїв і суперлиходіїв з землі та змусив їх битися один з одним, щоб спостерігати за вічною боротьбою добра і зла. Його головна мета була зрозуміти, чому істоти з землі відчувають бажання і що таке добро і зло. У цей час його сили були тимчасово викрадені доктором Думом. Ну а у Секретних війнах два у цьому продовженні Потойбічник прибуває на землю, щоб продовжити своє вивчення людства та емоцій. Він намагається зрозуміти кохання, ненависть, біль і щастя, втручаючись у життя багатьох персонажів Марвел. Його дії часто призводять до хаосу через його нерозуміння наслідків. Наприклад, він намагався влаштуватися на роботу, купив всю планету, створив армію зомбі-рок-зірок і багато іншого. Ця серія була досить суперечливою через її ексцентричний сюжет. Ось так, Потойбічник він могутній, але він як дитина мала. Його суперсила практично безмежна маніпуляція реальністю, енергією та матерією, здатність створювати цілі галактики, змінювати космічні закони, воскрешати мертвих, наділяти та відбирати сили у будь-яких істот. То він може відбирати сили у One Above All і стати самим богом Марвел. І це дуже круто. І його бажання ставали реальністю. Слабкості. Коли він тільки створювався, він не мав їх, оскільки був неперевершеним. Однак його любопитство, емоції та нерозуміння моралі смертних іноді робили його вразливим до маніпуляції або впливу. У пізніших ретконах його сила була зменшена. Ось так, як я й казав, він хто? Правильно, мала дитина. Але якщо він зрозуміє свої сили, він зможе стати більше, аніж The One Above All. Ну і давайте переходити до п'ятого в нашому списку. Це Танос із серцем Всесвіту. Це одна з наймогутніших, найунікальніших версій божевільного титану в історії Marvel Comics. Ця версія Таноса з'явилася в міні-серії Marvel The End дві тисячі третього року за авторством Джина Старлера. І вона є настільки непомірно сильною, що сама Marvel Comics згодом оголосила цю історію неканонічною через надмірну силу, яку Танос знайшов. Що таке серце Всесвіту? Серце Всесвіту – це космічний артефакт або швидше джерело енергії, що є верховною всеосяжною силою, що лежить в основі всього буття у Всесвіті Марвел. Це не просто могутній предмет, як камені нескінченності чи космічний куб. Це сама сутність космосу, його диха... дихання та пульс. У Marvel The End серце Всесвіту було виявлено та використано групою під назвою Космічний Орден, які використовували його для підтримки миру у Всесвіті, але з авторитарними підходами. Ну і давайте до сил та здібностей Танос з цим серцем. Коли Танос поглинув серце Всесвіту, він став не просто могутнім, а всемогутнім, всі, всюдисущим і всезнаючим у межах свого Всесвіту. Його можливості перевершили навіть ті, що давали йому камені нескінченності або рукавичка нескінченності. Ось лише деякі з його проявів сили. Абсолютний контроль над реальністю. Він міг маніпулювати реальністю на будь-якому рівні, будь то зміна фізичних законів, подорожі в часі та просторі, або створення та знищення матерії. Це вже, мабуть, вся сила рукавиці нескінченності. Поглинання та знищення космічних сутностей. Танос із серцем Всесвіту з легкістю переміг і поглинув таких могутніх істот, як Живий Трибунал, вічність, нескінченність, а також інших абстрактних сутностей та целестіалів. По суті, він абсорбував весь всесвіт у себе, ставши єдиною свідомістю, що залишилася. Перестворення всесвіту. Після поглинання всієї реальності Танос залишився в порожнечі. Адам Орлок, який був поза просторово-часовим континуумом у момент знищення всесвіту, з'являється перед Таносом і пояснює йому те, що сталося. У результаті Танос, усвідомивши, що його улюблена смерть також перестала існувати, вирішує перестворювати всесвіт. Він використовує силу серця, щоб відновити реальність, але при цьому стирає себе з існування, жертвуючи собою для спасіння всього сущого. Отак, як ви можете зрозуміти, Танос у цій серії був як і герой. Ну і давайте тепер до його слабкостей. Так, вони в нього є. Це відсутність свободи волі, зрештою філософська слабкість. Найбільша і фундаментальна слабкість Таноса з серцем Всесвіту полягає в тому, що він, по суті, був пішаком в руках вищої незбагненної сили, ймовірно, самого єдиного над усіма. Наприкінці історії Адам Уорлок, або, можливо, сам One Above All через Уорлока пояснює Таносу, що всі його дії, починаючи з набуття серця Всесвіту і закінчуючи поглинанням всієї реальності, були частично грандіозного плану з виправленням фундаментальної вади у Всесвіті. Танос думав, що він діє за своєю волею, щоб врятувати Всесвіт від знищення або задовольнити свою спрагу до влади, але насправді він був лише інструментом, і це дозволяє його реальної автономії і в якомусь сенсі робить його слабким перед космічною обумовленістю. Залежність від вади і мети існування. Серце Всесвіту було активно для виправлення цієї вади. Коли Танос поглинув його і став самим Всесвітом, він по суті став виконавцем цього виправлення. Як тільки вада була усунена шляхом перетворення Всесвіту без нього, мета, існу... мета існування Таноса в цій формі була вичерпана. Він був не, не був потрібний як посуд для серця. Це не слабкість, яка може бути використана проти нього в бою, але це слабкість його тривалості існування в даному стані. І нездатність по-справжньому мати смерть. Незважаючи на всемогутність, Танос не зміг заволодіти своєю давньою коханою леді смертю. Коли він поглинув усю реальність, смерть, як і інші концепції, також перестали існувати. Усвідомлення цього, можливо, було єдиним емоційним тригером, який змусив його піти на жертву та перестворити всесвіт. Навіть якщо це означало у його власне зникнення, його прихильність до смерті парадоксальним чином була його слабкістю, яка зрештою привела до його добровільного самознищення у цій формі. Ну а шостий в нашому списку це Альтрон нескінченності Infinity Ultron. Його перша поява — це анімаційний серіал What If, або на нашій же мові Що якщо. Ну і він з'явився в першому сезоні восьмої серії «А що якщо Альтрон би переміг» вересня дві тисячі двадцять першого року. Альтрон з альтернативної реальності, який не тільки успішно переніс свою свідомість у тіло Віжена, а й зумів заволодіти усіма шістьма каменями нескінченності, вбивши Таноса, коли той прилетів на землю. Це дозволило йому досягти безпрецедентного рівня сили, перетворивши його на загрозу для всього мультивсесвіту. І він зміг навіть дібратися до спостерігача. Суперсили. Практично всемогутність завдяки поєднанню каменів нескінченності з його штучним інтелектом може маніпулювати реальністю, часом, простором, розумом, душею та силою у будь-яких масштабах, здатний знищувати галактики і навіть мультивсесвіті. Слабкості. Хоча він здається непереможним, його сила залежить від наявності та функціональності каменів нескінченності. Теоретично їх можна було б відібрати, роз'єднати або деактивувати, хоча це вкрай складно. Альтрон нескінченності зміг побачити самого спостерігача і вбити його. Це ж взагалі, а Танос не зміг, до речі. Переходимо до сьомого в нашому списку. Це Бог Імператор Дум, God Emperor Doom. Його перша поява — це секретні війни другого випуску травня дві тисячі п'ятнадцятого року. У піку своєї могутності доктор Дум зумів поглинути силу позамежників, які були архітекторами знищення мультивсесвіту. Використовуючи цю силу, він створив бойовий світ Battle World із залишків загиблих всесвітів і став його абсолютним правителем, що володів неперевершеною владою. Суперсили. Майже всемогутність, здатність змінювати реальність на мультивселенському рівні, може створювати та знищувати світи, маніпулювати матерією та енергією, воскрешати мертвих, дарувати та відбирати силу інших, прям як і позамежники. Його сила була настільки велика, що він зміг протистояти навіть живому трибуналу. Слабкості. Його сила пов-, зав'язана на захопленій сили позамежників та молекулярної людини. Коли молекулярна людина була звільнена або деактивована, сила Дума ослабла. Також його та власна зарозумілість можуть бути його кінцевою слабкістю. Ну і переходимо до восьмого в нашому списку. Це молекулярна людина. Його перша поява — це фантастична четвірка двадцятого випуску листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Оуен Ріс – мутант, який отримав неймовірні здібності після опромінення невідомою енергією. Він став одним із найперших і наймогутніших мутагенних істот у всесвіті Марвел, чиї здібності були настільки великі, що він зміг змінювати реальність на фундаментальному рівні. Він здатний маніпулювати всіма молекулами та енергією на атомному чи субатомному рівні. Він є унікальним явищем. І кожна молекулярна людина в різних всесвітах пов'язана з єдиною первісною сутністю, яка здатна знищувати мультивсесвіт. Через психічний стан та неймовірну силу та відсутність психологічної стійкості Оуен часто страждав від психічних розладів, параної, депресії та низької самооцінки. Це робило його нестабільним і небезпечним, оскільки його емоції могли впливати на його здібності. Суперсили – абсолютний контроль над матерією та енергією. Це означає, що він може змінювати структуру будь-якого об'єкта, Створювати об'єкти з нічого, ну, формувати молекули, розкладати об'єкти на молекули, маніпулювати енергією, телепортуватися, оскільки він може змінити свою власну молекулярну структуру, створювати портали до інших вимірів і може створювати, знищувати та змінювати будь-що на молекулярному рівні, включаючи космічні сутності, такі як трибунал або целестіали, і сили та абстракції. Його вплив може бути мультивселенським. Слабкості: його здібності часто обмежуються його нестабільним психічним станом та відсутністю впевненості в собі. По першій задумці вважав, що не може впливати на органічну матерію, що було ментальним блоком для нього самого. Ну і переходимо до передостаннього персонажа, до дев'ятого. Ну а дев'ятий в нашому списку — це Вічність. Вічність — це одна з наймогутніших і найважливіших сутностей у всесвіті Марвел, що уособлює сам час і реальність. Він є живим свідомим втіленням усього, що існує в мультивсесвіті. І по суті <laughs> є самим мультивсесвітом. Вічність належить до групи космічних абстракцій, первинних фундаментальних сил, які підтримують рівновагу та функціонування космосу. Вічність не просто володіє владою над часом і простором, він є їхньою суттю. Його існування є нерозривно пов'язаним з існуванням мультивсесвіту. Він спостерігає за всіма подіями, що відбуваються в його межах, від створення зірок до загибелі цивілізації. Вічність не втручається безпосередньо в справи смертних, якщо тільки не порушиться фундаментальний баланс або не виникає загроза самому існуванню реальності. Він часто виступає як арбітр або свідок у конфліктах між іншими космічними сутностями. Коротше кажучи, він як наглядач, але тільки за космічними сутностями, а не за якимось просторами з землею там і з супергероями. Перша вічність з'явився у коміксі Strange Tales сто тридцять восьмого номеру у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Його введення ознаменувало розширення космічної міфології Марвел, представивши концепцію живих свідомих аспектів Всесвіту. Вічність зазвичай зображується як гігантська фігура з туманною зоряною формою, що нагадує космос, іноді з людськими рисами, але без чітко визначеного тіла. Він рідко говорить, спілкуючись здебільшого телепатично або через емісарів. Вічність вже з'являвся у фільмі про Тора останньому «Любов та гром». Суперсили та здібності. Вічність володіє практично безмежними здібностями, які впливають з його природи як уособлення мультивсесвіту. Всевідання. Вічність має повне знання про все, що сталося, відбувається і відбудеться в мультивсесвіті. Всюдисущість. Він присутній у кожній точці, в кожну мить часу в межах своєї сфери впливу. Безмежна маніпуляція часом і простором. Вічність може керувати плином часом, зупиняти його, прискорювати або сповільнювати, а також спотворювати простір у будь-який спосіб. Створення та знищення галактик. Він здатний створювати нові космічні тіла, включаючи зірки, галактики та навіть цілі всесвіти, а також знищувати їх.
Маніпуляція енергією та матерією в космічних масштабах. Його влада над енергією та матерією дозволяє йому здійснювати дії, які недоступні навіть наймогутнішим супергероям. Формація аватарів. Хоча вічність сам є мультивсесвітом, він може проявляти аватари або менші форми для взаємодії зі смертними або іншими сутностями, як і The One Above All. Слабкості та обмеження. Незважаючи на свою величезну могутність, вічність не є абсолютно непереможним або невразливим, хоча його слабкості є відносними. Може бути зв'язаний, запертий або тимчасово виведений з ладу. Інші космічні сутності, що володіють не меншою або навіть більшою силою, наприклад, Танос з серцем Всесвіту або перший небосхил, демонстрували здатність підкорити або тимчасово вивести вічність з ладу. Ці дії, як правило, є катастрофічними для мультивсесвіту. Існування пов'язане з мультивсесвітом. Найбільша його слабкість полягає в тому, що він є самим мультивсесвітом. Його руйнування означало б руйнування всього, тому будь-яка загроза вічності є загрозою для всього існування. Непряме втручання. Зазвичай вічність не втручається напряму, дотримуючись принципу космічного балансу. Це може бути розцінено як обмеження, оскільки він дозволяє подіям розвиватися до певної критичної точки. Він би міг зупинити Таноса, але він не може втручатися. Ось так. Ну і давайте переходити до десятого в нашому списку. Ну а останнє в нашому списку це Леді Смерть, вона же Дес. Смерть — це одна з наймогутніших сутностей у всесвіті Марвел, що уособлює сам концепт кінця всього життя та універсальну неминучу силу смерті. Вона є невід'ємною частиною космічного балансу, представляючи протилежність життю, як це втілено, наприклад, у вічності, який охоплює все існування. Перша поява її та концепція — це комікс Капітан Марвел двадцять шостого випуску червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На відміну від багатьох інших космічних сутностей, смерть майже завжди зображується в гуманоїдній формі, найчастіше як жінка в темній або чорній мантії, іноді приховуючи обличчя або показуючи порожній череп. Її поява часто супроводжується відчуттям холоду, порожнечі та неминучості. Вона рідко говорить, спілкуючись здебільшого телепатично або через почуття. Смерть є не просто збирачем душ, а первинною силою, яка гарантує, що все, що має початок, матиме і кінець. Вона підтримує баланс у всесвіті, запобігаючи перенаселення та стагнації. Її існування є необхідним для циклу життя і відродження. Вона є злом у традиційному розумінні. Скоріше, вона є природною, нейтральною силою, що виконує свою роль у космічному порядку. Хоча вона рідко втручається безпосередньо у справи смертних, смерть відіграє критичну роль у багатьох космічних подіях, особливо коли баланс між життям і смертю порушується. Суперсили та здібності. Смерть володіє неймовірною силою, яка впливає з її природи, як фундаментальної концепції. Майже всемогутність у своїй сфері, у своїй області смерть – кінець існування, смерть є практично непереможна. Вона контролює сам процес смерті, здатність збирати душі.
Вона може збирати душі померлих, переміщуючись у потойбічний світ або у своє царство. Маніпуляції енергією та реальністю. Хоча її основна функція пов'язана зі смертю, вона може маніпулювати енергією та реальністю на космічному рівні для досягнення своїх цілей, особливо якщо це стосується її області. Невразливість. Смерть не може бути вбита або знищена, оскільки вона є невід'ємною концепцією мультивсесвіту. Навіть наймогутніші сили не можуть її стерти, оскільки це означало б скасування самої смерті, що порушило би увесь космічний порядок, всюдисущість у своїй сфері. Вона може з'являтися в будь-якому місці, в будь-який час, де відбувається смерть, або коли її присутність є необхідною. Телепатія та пророцтво. Спілкується телепатично, а також може давати бачення або пророцтво, пов'язані з долею та смертю. Зміна форми може з'являтися в різних формах, що відповідають сприйняттю того, хто її бачить, але найчастіше обирає жіночий образ. Слабкості та обмеження. Хоча смерть є надзвичайно могутньою, її дії обмежені її власною природою та обов'язками. Непряме втручання, як і інші космічні абстракції, смерть рідко втручається безпосередньо у події, якщо це не стосується її фундаментального обов'язку підтримувати баланс життя та смерті. Вона не є активним учасником конфліктів, а скоріше спостерігачем та виконавцем космічних законів. Обмеження власною функцією. Її основна функція – це смерть. Вона не прагне до панування чи завоювання, до виконання своєї ролі в космічній екосистемі. Це може бути розцінено як обмеження її дій. Не може бути примушена, хоча деякі сутності намагались контролювати смерть, наприклад, Танос з рукавицею нескінченності, сама концепція смерті не може бути підкорена або знищена, навіть якщо хтось тимчасово отримує владу над нею, це завжди призводить до дисбалансу та зрештою виправляється. Одним із найвідоміших аспектів смерті є унікальні та складні стосунки з Таносом. Шалений титан, закоханий у смерть, і присвятив своє життя їй, щоб довести їй свою любов, знищуючи мільярдів життів у ім'я її. Вона часто з'являється йому, але ніколи не відповідає на його почуття взаємністю, оскільки як концепція вона не може мати романтичних стосунків. Її бачення Таноса є скоріше інструментом або фаном, який виконує її призначення щодо підтримки балансу. Цей мотив є центральним у багатьох ключових сюжетних лініях Марвел, таких як Рукавиця нескінченності. Ну, як ви зрозуміли, в Марвел є теж кінець, як і, мабуть, і у ді сі. Ну і як ви зрозуміли по цьому ролику, всесвіт Марвел дуже могутній, як ви могли зрозуміти по цьому відео. І це тільки перша частина. Я буду ще випускати другу, третю і четверту. В мене знайдеться герої, які можуть бути дуже могутніми. Ну а з вас підписка та лайк, а ми з вами будемо прощатись. До нових зустрічей, па-па!